Тема сьогоднішнього уроку – проміжні підсумки. Тема сьогоднішнього уроку – проміжні підсумки. Сьогодні ми навчимося, яким чином робити підсумки, яким чином зробити проміжні підсумки і так далі. Тобто, яким чином порах-, щось порахувати. Все покажу, все поясню, тобто все будемо виконувати разом з вами, тому відкривайте, одразу готуйтеся до того, що будемо відкривати Excel. Що таке проміжні підсумки і де їх взагалі можна знайти? Так, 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 це нам поки що так. Щоб утворити певні групи, нам треба впорядкувати таблиці за тим полем, яке містить однакові значення. Яким чи-, для цього ми скористуємося засобом проміжні підсумки для додавання підсумкових значень для вказаних числових полів. Яким чином ми це будемо робити, я все покажу. На критерії проміжних підсумків налаштовуються в контекстному меню. Де це знаходиться? Проміжні підсумки знаходяться у вас у вкладці «Дані», у вкладці «Дані», структура і проміжні підсумки. Далі, яким чином ви можете, наприклад, б-, от, наприклад, те, що в нас на слайді землетруси, е, так бачите, можна зробити за, е, з-, дані в полі країна, впорядкувати і будете мати чіткі групи. Тобто за якоюсь країною. Бачите, в нас тут Іран двічі, всі інші країни не повторюються. Далі, е, перша, е, що нам треба зробити, щоб зробити проміжні підсумки? Обираємо, наприклад, країну. Далі додати підсумки до кількості жертв. Тобто, е, і бачите, використовувати функцію сума. Що це означає? Тобто він вам за кожну країну порахує кількість жертв, тобто додасть і порахує. Або можна знайти ще середнє таке значення. Ось таким чином. Далі, е, відповідно, підсумки. Ну, зазвичай ми будемо підсумки розташовувати під даними. Все це я зараз покажу, все це поясню. Кінець сторінки між групами нас поки що не цікавить. Далі. Е, також можна додавати вкладені підсумки, тобто замінити поточні підсумки, він вам додасть нові підсумки. Тобто, наприклад, якщо ви хочете, знайшли спочатку су-, суму кількість, кількості жертв, тобто порахували всі жертви, так, від землетрусів. Потім замінити, знайти середнє значення за кожною країною, тобто замінити поточні підсумки.
Відповідно, після додавання проміжних підсумків ліворуч у вас з'являється ось така структура, за допомогою якої можна приховати або відобразити рядки з даними для окремих проміжних підсумків. Яким чином, тобто кожна, кожна кнопка означає, тобто відобразити або приховати підсумки певного рівня. Тобто показ, відобразити, показати – це плюс, приховати – це буде мінус. Також у вас буде од-, зверху кнопки один, два, три. За допомогою одиниці виводяться лише загальні підсумки, за допомогою двійки загальні підсумки і загальні проміжні підсумки, і за допомогою клавіші три виводяться, виводиться повний список. Для того, щоб видалити ці підсумки, у вас є кнопка ось тут буде прибрати все, видалити все, так? Ви натискаєте, видаляєте, і з цим ми також сьогодні з вами пограємося, яким чином це можна зробити. Про замінити ми з вами розібрали. Далі, проміжні підсумки будуть автоматично видалені при пересортуванню списку. Тобто, якщо ви будете змінювати, наприклад, якісь найменування, ну, тобто відсортуєте по-іншому, то, відповідно, він вам напише ось такі, у вас ви, ось таке повідомлення вискочить. Так, буде видалено підсумки та знову виконано сортування. Якщо необхідно відсортувати групи за підсумки, натисніть кнопку «Скасувати» та згорніть структуру. Далі починаємо з вами працювати з Excel. Починаємо з вами працювати з Excel. Відкривайте чистий файл. Відкривайте чистий файл Microsoft Excel. Багато сьогодні писати не треба буде. Багато писати не треба буде, але набирати я маю на увазі. Але дещо ми з вами відпрацюємо. <clears throat> Дещо ми з вами відпрацюємо. І так, перше, що ми з вами зробимо. Так, так. Зараз момент. Починаємо. Комірка А один. Написали прізвище. Комірка Б один. Відділ. Далі С один посада. І так, далі дата народження. Дата народження. Бачимо, що не влазить, підтягуємо трошки комірку. І оклад. І оклад. Далі давайте одразу весь верхній рядок перефарбуємо в блакитний колір. Ось таким чином. Перефарбували в блакитний колір. Те, що не буде влазити, ми будемо все, всі комірки будемо підтягувати. Далі набираємо прізвище. Набираємо прізвище.
Так, поїхали. Так, Абрикосов. Не влазить, підтягуємо. Далі Вишинський. Або можна потім буде підтягнути, коли всі прізвища наберемо, щоб кожного разу це не робити. Далі Сливчук. Наступне Грушко. Грушко, Семенюк, Бондар і Яблучков. Яблучков. Ось такі у нас прізвища. Так, відділ. Продовжуємо. Тепер відділ нас цікавить. Так, прізвища підтягнули. Тепер відділ фінансів. З маленької літери це все пишемо. Фінансів. Далі торгівлі. Він в фінансів друге нам можна не набирати. Наберіть перші, першу або перші дві літери, він вам видасть варіант той, який пропонує. Так, торгівлі, торгівлі, торгівлі. Далі маркетингу. І що у нас тут ще? Торгівлі, торгівлі. Торгівлі. Ще двічі торгівлі. Та що таке? Торгівлі, торгівлі. Підтягуємо трошки відділ, тому що відділ маркетингу в нас не вміщується в комірку. Далі посада. Посада. Два менеджери. Менеджер раз, менеджер два. Далі, о, стоп, не менеджер, вибачте. Не менеджер, бухгалтер, хоча це особливо тої різниці немає в цьому випадку. Бухгалтер. Далі. Два менеджери і два продавці. Менеджер, стоп. Два менеджери, два продавці, щось не співпадає. Три бухгалтери. Не два, а три бухгалтери. Два менеджери. Менеджер, менеджер і два продавці. Продавець, продавець. Так. Це зробили. Далі, дата народження. Після дати народження зробимо паузу. двадцять шість нуль шість тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, чотирнадцять нуль шість тисяча дев'ятсот вісімдесят два, п'ятнадцять нуль один, о, стоп, п'ятнадцять нуль один тисяча дев'ятсот сімдесят, ага, все. Зробив, зробив, от тепер грайся. Так, дата, ось так, о, все.
І я вам поставлю запитання після того, як дати напишемо. дванадцять нуль два тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Далі нуль дев'ять нуль вісім тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять, двадцять дев'ять нуль п'ять тисяча дев'ятсот сімдесят чотири і остання дата дев'яте вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Записали. чотири тисячі. Далі. Далі оклад чотири двісті, три п'ятсот. Зараз е, все розкажу, все покажу. Це ще не все, що нам треба буде зробити. Далі п'ять тисяч, п'ять тисяч, п'ять чотириста і дві вісімсот і три тисячі. дві вісімсот і три тисячі. По-перше, питання таке. Ми з вами прописували дату народження, да? Як ви думаєте, в який формат в нас переформа... в який формат комірки в нас переформатувалася, переформатувався стовпчик дату народження, принаймні те, що ми заповнили? Який там буде формат?
Зараз у нас короткий формат іде, коли просто числами, без слів, там, наприклад, вересень, січень,
Я згоден, але який формат? Воно то без слів. А в який формат?
дата.
Дата, правильно. Дивіться, коли ви прописуєте дату будь-яку на двадцять п'ять, ну, там нуль шість дві тисячі дванадцять, він автоматично вам його переформатує дату, і який, який б ви не писали значення п'ятдесят чотири, він вам зробить ось такий, тобто він вам буде форматувати завжди його в дату. Тепер давайте повернемо загальний формат в там, де ми його змінили. Тепер, що стосується окладу. Що стосується окладу. В окладі ми також будемо вказувати формат. Поки що ми прописали лише числа, тобто там формат в нас загальний. Але давайте з вами переробимо оклад в грошовий формат. Тобто виділили <clears throat> повністю оклад, викликали контекстне меню. Далі формат комірок. Формат комірок і обрали фінансовий, або, точніше, не фінансовий, грошовий. І давайте так, щоб у нас не символ був, позначення за англійською розкладкою введіть літеру У, він вам одразу запропонує ось таким чином його зробити. І натискаємо Enter. Тобто оклад у вас буде ось такий.
Ще раз. Ще раз показую. Ви виділили контекстне меню правою кнопкою миші, формат комірок, грошовий. Далі, там, де позначення, опустили на англійській роз-, розкладці літеру У. Натиснули, він вам запропонує ось такий варіант. Обрали, натиснули ОК. Все. Тепер давайте тепер до наших відділів і так далі додамо фільтри. Додамо фільтри. Яким чином нам це зробити? Так, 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 так. Дані. І натиснули ось тут фільтр. Поки що більше нічого не треба. І ще раз дані. І натиснули фільтр. Поки що більше нічого не треба. А далі дивіться, ми можемо сортувати, наприклад, від,
Спочатку потрібно виділити усе так, щоб фільтр.
щоб фільтр, ще раз, ви виділяєте верхній, тільки верхній рядок і натискаєте фільтр, більше нічого.
Ага.
Тобто у вас з'являються стрілочки на кожній комірці. А далі ви можете за прізвищем їх відфільтрувати, наприклад. Ну, ми від простого візьмемо від А до Я, наприклад, так? Відповідно, відділи і так далі, дати народження, у вас все змінюється. За відділом можна відфільтрувати від А до Я. Тобто спочатку у вас буде маркетинг, тобто те, що за алфавітом, або за посадою, як хочете. За посадою можна відфільтрувати. Тут в залежності від того, як ви хочете. З цим розібралися. Ну, фільтри, в принципі, ми з вами вже робили. Фільтри ми з вами вже робили. Тепер, що ми з вами зробимо? Що ми з вами зробимо? По-перше, скріншот. Для того, щоб зробити скріншот, і де він буде зберігатися.
На неї.
Ви натискаєте Win Print Screen.
Ага.
Так? Натиснули?
Так.
Далі. Далі ви відкриваєте. Далі ви відкриваєте, давайте так, щоб, ну, нехай це буде комп'ютер. Далі, ось тут ліворуч, ну, в залежності від того, яка у вас система, але у всіх є ось такі зображення. Так? Я думаю, що у всіх є зображення. Далі, знімки екрану. І ось ось.
Я зараз нажала, і у мене в зображеннях нічого немає, тільки альбом у мене нічого немає, тому що я особливо так не скачую фотографії собі. І сохранені теж нічого <laughs> немає. І все.
Знімки екрану нічого не з'явилося?
Ні, з-
Просто натиснули. Ось тут ви просто натиснули кнопку Print Screen. Так?
Далі відкрили.
Видно зараз тільки Excel. Нічого?
Правильно, Excel, Excel, так і натиснули Print Screen.
А, ага.
Далі перейшли в Word і натиснули Вставити. Все. Ось в мене print screen з'явився. Зі скріншотом розібралися. Чому я сказав про скріншоти? Тому що їх вам доведеться робити в домашньому завданні. Там будуть завдання, ну там все інструкція, все написано, прочитайте, зрозумієте, я думаю. Тепер, що нам треба зробити? Тепер в нас є, ага, я не те відкрив, мабуть. Ну, ладно, нехай буде це, в принципі, воно одне й те саме. Далі. У вас є ось таке, у вас з'явилося все так. Тепер, що ви робите? Ви виділяєте. Ну, в принципі, можна ось тут виділити верхній рядок. Проміжні, ага. Значить, ні. Виділяємо все. То я, значить, не про те подумав. Виділяємо все. Є. Далі. У вас вкладка дані зверху.
Все із верхнім рядком чи все тільки дані?
Все по, без, без верхнього рядка.
Ага.
Без верхнього рядка. Поки що спробуємо так, а там подивимося. Далі проміжні підсумки. Проміжні підсумки. А, все, ні, не хоче. Значить, все повністю виділяємо. Правильно, я, значить, спочатку думав. А потім перша думка, вона завжди правильна. Далі виділили все, проміж... Стоп, не те натиснув. Проміжні підсумки. Проміжні підсумки. З'явилося?
Так.
Далі. Тепер обираємо там, де у вас при кожному, при кожній зміні в, обираємо посада. Далі. Там, де операція, обираємо середнє. Оклад залишаємо. Там, де ось тут у вас флажок на окладі стоїть, його залишаємо. І натискаємо ОК. У вас з'являються ось такі, у вас з'являються ось такі підсумки. Ще раз виділили все, проміжні підсумки, посада, середнє, оклад. Окей. Тепер дивіться, що він нам порахував. По-перше, він відділив за посадою. Він відділив нам за посадою, тобто окремо порахував бухгалтерів, окремо менеджерів, окремо продавців. І порахував їхню середню заробітну плату. Тобто у бухгалтерів це три тисячі дев'ятсот, у менеджерів п'ять тисяч двісті середня і у продавців середня дві тисячі дев'ятсот. Далі, те, що я вам казав.
Те, що я вам казав, зараз момент. У вас з'явилися ось такі, у вас з'явилися ліворуч кнопки. Вони називаються позначками структури. За що вони відповідають? Тобто ви прибираєте, наприклад, натиснули мінус внизу, у вас зникають, бачите, продавці. Але середнє продавців у вас залишається. Натиснете другий мінус, зникнуть менеджери, третій мінус, зникнуть бухгалтери. Тобто, а, нати, а якщо натиснете найнижчий мінус, у вас зникне все, залишиться тільки загальне середнє. Зрозуміло? Далі, в оберненому порядку можна ту саму дію зробити. Натиснули, о, там єдиний плюс залишиться, натиснули на нього. Далі один плюс, другий плюс, інший, і третій плюс. У вас з'являється все. Так само і тут. Натискаєте на клавішу один, з'явля... залишиться тільки загальне середнє, тобто найбільші підсумки. Далі натискаєте на, кіл... на клавішу два, у вас залишаються підсумки за посадою та загальне середнє. І натискаєте клавішу три, з'являється абсолютно все. З'являється абсолютно все. Продовжуємо. Знову ж таки, виділили все. Виділили все. Далі натиснули проміжні підсумки. Натиснули проміжні підсумки. Далі. Далі. Там, де в нас при кожному змін, при кожній зміні в обираємо відділ. Тепер не посада, а відділ. Не посада, а відділ. Там, де операція, обираємо сума. Там, де операція, обираємо сума. Оклад залишаємо. Таким чином, ну, відповідно, замінити поточні підсумки і підсумки під даними. Натискаємо ОК. Що він вам тепер зробив? Він вам порахував, скільки в підсумку будуть заробляти працівники того чи іншого, того чи іншого відділу. Тобто, бачимо, відділ фінансів буде отримувати разом вісім тисяч двісті, відділ торгівлі вісім тисяч п'ятсот, відділ маркетингу п'ять тисяч чотириста і відділ торгівлі п'ять тисяч вісімсот. І загальний підсумок, як ми бачимо, двадцять сім тисяч дев'ятсот виходить на зарплату на місяць. Все працює тут так само. Також можна все сховати за допомогою цих клавіш. Так, оскільки в нас Те, що я вам казав, якщо ви захочете знову відфільтрувати, у вас з'являється ось таке віконце. Тобто в результаті виконання команди підсумки будуть видалені і буде проведено повторне, повторне сортування. Тобто ось таким чином. Ось таким чином. Ну, в принципі, коротко не забув. Що вам ще треба буде зробити? Вам треба буде перейменувати лист один в своє прізвище, ім'я. Тобто лист один перейменували, натиснули Enter. Я думаю, що не забули, так, як перейменовувати лист. Викликайте контекстне меню, натискайте «Перейменувати» і, відповідно, пишете своє прізвище, ім'я.